Що я могла, то сказала.
А може, пам'ятаєте, хто з хлопців пішов в УПА ще за німців?
УПА пішли, УПА пішли. Но їх руками нема, не повернулися. А чути було, що пішли, ну, були такі хлопці. Ото той хлопець, що я кажу, що я ще пам'ятаю, що його привезли, то він був УПА. І тоді там якийсь десь бій був, десь тут во. Десь за Безом, десь тут, от, десь тут. І його так привезли. А то пам'ятаю дуже, як його завезли. І там навіть на цвинтарі є, як ходимо на цвинтар, то там правиться панахида за них, за тих хлопців, що пропадали. Ну, та тих не пам'ятаю так. Та чула, ну, знаєте, які роки. А того пам'ятаю і бачила. Не знаю, чи я буду ще бачити такі коні, як його везли. Дві пари коней. Ну, то пам'ятаю. Народу сила силенна. То сила силенна. Була там сестра його, мати і батько. І вони лишилися. Ми поїхали туди. Хто хотів, я знаю, їхала я за татом, за мамою. А багато людей лишилося, і їх в Польщу забрали. Ага.
А бували такі випадки, коли вони знаходили хлопців, може, когось в хаті знайшли, чи криївки находили?
Находили.
А де таке було?
Було, десь таке було, в селі було, знайшли так і хлопці. Забирали вони їх. Забрали з собою, ніхто не лишив. А як там далі? Тут вже теж дуже тяжко. Ми надивилися ті роки наш. Були тут дівчата такі, помирали. Недавно ще померла моя подруга.
То дівчата були за зв'язкових, ви кажете? Чи що за дівчата були?
З того села була. З цього села була. Ну, так само, чи там вийшла заміж, чи вже тут, то вже помирали, бо проходить життя.
А були якісь такі перестрілки між русскими і партизанами, бандерівцями?
Було, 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 навіть дуже було.
І тут на території вашого села також були якісь перестрілки?
На території нашого села були так облави, бо як втікали хлопці зі села, то вони сильно за ними стріляли і вбивали. Я навіть, ну, не я ліч, ну, дітвора жене, біжить, прибігла, там такий хлописько лежить. По сьогоднішній день я пам'ятаю, і навіть з котрої хати.
А як він називався?
Юлько.
А писався?
Огородник.
А якого року він був?
Дорогенький, я вам не скажу.
Ну, старший був, так?
Так.
То він сам загинув чи ще хтось з ним?
Він сам лежав так в плиті, а там далі, як втікали в ліс, теж когось десь повбивали, що це було. А тако, як ми, як там вже вони ж і розійшли, ті русські, і ми пішли дивитися, та й народ, та й що, так лежить собі тут во. Бачите, що я пам'ятаю? Лежить він сам собі. А ми то ще виділи, люди прийшли. Його вже.
А було таке, що десь, може, злапали в криївці хлопців?
Було.
А де то?
Було, але я вам не скажу. Було, було, і відбивалися, і то було, було, туди, туди було. О, як то чулися за Савчин, Гута тут таке, в тім лісі і в тому лісі. Все. Ну я ж дитина.
Угу.
А в селі не було?
В селі не було, в селі не було, але криївки люди мали свої, бо виносили трохи в криївку, що десь мало, десь винесли. Тяжко бідували люди, діти дорогі, дуже тяжко бідували. І русські кривду робили, і німці кривду робили, всі.
А хто керував тими партизанами тут в селі?
Той керував, що загинув, що загинув.
То той, що один лежав, як ви казали, той Юлько?
Так, так. А Себечева ще керував, а потому так керував, що і дотепер в газеті його пишуть. Погане за нього.
А як він називався?
Я хочу сказати вам, а не можу.
Не пам'ятаєте, так?
В газеті пишуть.
То він потім виявився сексотом?
Я би вам Так.
Угу.
Газета, во тепер. Там того року чи якось, во.
Угу. А як люди допомагали партизанам, може, треба було і їсти наготувати, дати, переховати деколи в хаті?
Не скажу. Помагали. Помагали.
А до вас не приходили переховуватися хлопці ніколи? Може, десь
Може, переходили переховуватися, вони до хати не прийшли.
А розкажіть ще за того хлопця, що загинув. Що ви казали?
Юлій?
Так.
Того, що я кажу, що це Юлько, Юлько, Юлько.
То Юлій, то він де жив? Юлько, та. То він звідки походив, з якої хати?
Він з якої хати, та хата не стоїть, я вам можу сказати. Місце, нема хати.
А то батьки його, може, в просвіті були, ходили, може, він ще братів мав.
Мав братів, мав брата, дуже брата мордували його.
Брати теж були в партизанці?
Як його брат називався?
Чи Миросько, чи Мирон, якось от так то не скажу.
А то після смерті брата його мордували, десь злапали його руські, чи що то таке було?
Облава була, облава була, то донині навіть згадують. Чекайте, чи як він називався? То мені піде на голову, то вже забуду. Не раз підемо до Себечева до церкви, і так у наші згадають. Я вже нема моїх подруг. Як кажуть, того тут, в тому місці, там коло, в центрі, як його, каже, ми мордували, били. Так ще згадую, ну вже нема нікого вже.
І що, прямо перед людьми тут в центрі села таке робили?
Так, а тут во навіть, я би вам показала місце своїх батьків, де то. І через дорогу, як облава була, русські злапали одного хлопця там з тамтої вулиці, а ми на батьківській хаті, о, діти, дивимося через вікно, так його мордують, так його кладуть і ставлять. І діти, не питайтеся навіть того. І батьки його повмирали, і батьків не стало, і батьки невинні були. Діточки дорогі. Мордували і русські. Бо німець переїхав, перекричав, забрав, пішов. А той лишився, а нас вивез в Тернопільщину. В Тернопільщині тяжко робили батьки, хліба не бачили, ніц не бачили, ні вбратися, ні взутися, ні церкви не було, ні нічого. За що ми так страдали, невинні ті, а? Бо я пам'ятаю, що я маю.